Дійсно класно, друзі. Атмосфера на попередньому матчі домашньому Карпат була нагода у мене побувати. Це був поєдинок проти Олександрії. Там було трошки більше 3000 вболівальників, і це було прям вау. Ну і подивіться, як Львів зустрічає свою команду у вирішальному матчі сезону. Шалики, співи, підтримка. Чесно кажучи, не маю жодних сумнівів, що якби була нагода заповнити арену повністю з точки зору дозволу військової адміністрації, то львівська публіка із цим завданням впоралася. Львівська публіка заповнила стадіон Україна, тому що вперше за дуже і дуже довгий час львівські Карпати надзвичайно близькі до того, аби вийти у Єврокубки, аби про львівський футбол знову говорили на міжнародній арені. Ну і важливий кадровий акцент, поки що так анонсуючи, говоримо про те, що зміна голкіпера у Карпат відбувається. Олександр Кемкін, він сьогодні захищатиме ворота Карпат. Ну, друзі, лева місяця зараз буде нагороджено на стадіоні Україна. Младен Бартулович, його привітання із Владиславом Лупашком, схоже, зараз мало відбутися. Тим часом Ігор Невес, гравець, який двічі забив у квітні у ворота львівського руху і ворота Оболоні. Він сьогодні у заявці на цей матч. Він отримав приз «Лев місяця». Ну і послухайте, як його вітає львівська публіка, як його вітають трибуни, наскільки ж сильно його люблять у Львові. В нинішніх умовах у нашому чемпіонаті проходять ось в таких умовах, тому цей матч так само вітрина для багатьох футболістів «Зорі», яка зараз пробиває по воротах. П'ята хвилина матчу. Перший удар від підопічних Младена Бартуловича. Вище воріт м'яч проходить. Младен Бартулович теж свого часу виступав у Львові, грав за Карпати. Удар за меж штрафного майданчика. Не проспав Сапутін цей удар і просить щільніше грати своїх польових футболістів із гравцями львівських Карпат. Це Пабло Альварес. 28-річний іспанець нагадує про свою ліву ногу. Він, до речі, в цьому сезоні ще не забивав. Подача, удар! Пробиває Чачуа, удар заблокований. Хороший момент Карпати створюють після кутового. Порушення правил. Романов ні, і це абсолютно не випадкова історія. Це його стилістика арбітражу. Контратака львівських Карпат. Очеретько з м'ячем. Очеретько наближається до штрафного майданчика. Пробиває Очеретько повз ворота, м'яч летить. Другий удар Карпат у цьому матчі. Не досягли ми ще й позначки у 10 хвилин, а Карпати уже створили другий непоганий момент.
Той зупиняється з м'ячем. Пабло Альварес знаходить хорошу лінію для передачі, яку створює тут Павло Полегенько. Вицілює крос Павло. Удар по воротах тягне Сапутін! Crazy save! На 15-й хвилині цього матчу найкраща поки що атака львівських Карпат у цьому поєдинку. Вау-момент! Відзначаємо Пабло Альвареса, відзначаємо Полегенька. Дуже непоганий крос у цього футболіста. Ну і удар Костенка. Все правильно робив. Інакшого варіанту тут не було. Ну і поклав корпус, пробивав у куточок, але там є Олександр Сапутін. Браво, кіпер Зорі. Збільшується тиск Зорі. Удар Бабогло знову Сапутін рятує, добивання, немає голу поки що. Карпати заносять м'яч у ворота Зорі, інакше й не скажеш. Ну і левиний рик зараз від Владислава Бабогла. Він забиває у ворота Зорі. Ця інтенсивна 16-та хвилинка від Карпат таки завершується голом. Ну і Владислав Бабогло третій м'яч в цьому сезоні так проводить центр бек національної збірної Молдови. Трошки є ложка дьогтю у цьому забитому м'ячі. Це ось це ушкодження Чачуа. Давайте дивитися. Першочергово виграє цю боротьбу Бабогло. Підбирання залишається за гравцями Карпат. І чергова подача знову із правого флангу. Чачуа підіймає цей м'яч, чи не перебував Бабогло в офсайді? Напевно, ось в цьому питання перебувало від футболістів Луганської Зорі. Ну, щодо цього були апеляції, наскільки я розумію, до рефері. Ну, на матчі працює система ВАР, ми розуміємо, що всі ці речі точно будуть перевірені. Мірошніченко на Очеретько передачу, той що непогано запропонував себе і так само непогано виконав подачу. Чачуа! Він не забиває, він пробиває в сітку, але з зовнішнього боку, ну, Башич начебто і контролює він відкривання Краснопіра, але ну, все одно вийшло так, доволі пожежно. Дуже такий помітний хлопчина Джордан, дуже габаритний, дуже емоційний. Ну і зараз він проходить у зону, пробиває по воротах і забиває Джордан! Ну невже не знають у Карпатах, що Джордан – це той хлопчина, який з другого поверху дуже і дуже часто забиває. Ну і красень Джордан, красень, просто молодчина. Непогано зависає, зараз він протискає Очеретька, проходить зону, очевидно, за яку відповідав Олег Очеретько, і вже перебуваючи ближче до воріт, забиває. Забиває знову головою Бабогло. Закидання у правий фланг, знову проходить передача і, ну, ударом Краснопіра можемо це називати, напевно, так? Ну ні, звісно, тут не удар Краснопіра, тут Башич.
Ще одна подача від Левів. Бабогло. Скидка Чачуа п'ятою. Чи буде удар? Є удар! Сапутін знову рятує Зорю. Фантастика! Абсолютний герой першого тайму для луганської команди – це Олександр Сапутін. Знову вау-сейв. Мені здається, за статус сейв туру у журналі Української прем'єр-ліги, який традиційно виходить на каналі і в ютуб-каналі УПЛ ТБ, сейви Олександра Сапутіна між собою конкуруватимуть. Непогано зараз знайшов між лініями простір футболіст Карпат, і одразу момент виникає на перших вже секундах другого тайму. Краснопір на ударній позиції опиняється. Давайте склади команд пригадаємо після того, як повтор цього епізоду подивимось. Тут так вийшло, що Білоцерковець, десь послизнувшись, ледве не асистував Краснопіру. Могло б вийти, звісно, дуже і дуже кумедно. Будківський, непогана передача на Білоцерковця. Ну і блискавично прочитавши цей епізод, Мірошніченко зміщується під футболіста, який завдавав удару, і стелиться у цьому підкаті. Браво, капітан Карпат у цьому епізоді дограє до кінця. Час дуже швидко спливає для Владислава Лупашка. Непогано зараз це може бути небезпечно. І Слесар не забиває! Фантастика! Як він не забив? Що це було? Як? Пошук глибини. Ось такі передачі – це найшвидший шлях до чужих воріт. Проходить ця передача. Не найкращим чином розташовуються оборонні футболісти Карпат. Але Слесар! Як? Як він не забив? Ворота порожні були! Він пробив і сам заблокував цей удар. Подивіться. За рахунку 2-1 на користь Зорі, звісно, було б дуже і дуже тяжко витягувати цей поєдинок. Знову. Нічого складного. Просто передача вперед. Слесар. Хороша скидка. Удар! Цього разу забиває луганська Зоря. Забиває Петар Мічин, справжній фахівець по Карпатах. Він оформив дубль у першому колі. Забиває зараз на стадіоні Україна. Ну і Башич щось там відповідає трибунам, які свистять на адресу його команди. Зоря класно розпочинає другий тайм. Дев'ятий гол Мічина. Ми говорили про те, що він майже 2 місяці не забивав в українській прем'єр-лізі, але зараз він зміг це зробити. І знову Вертикалізація гри. Вертикалізація, передача, ну те, що називається, за спину. Так, тут тонке рішення від Будківського. Браво! Тут Чачуа проти Башича шансів майже немає. Розрізна передача від Бруніньо. Не найкращим чином Альварес м'яч приймає. Там Башич тримається за ногу, лежить на газоні. Карпати будуть атакувати. Тут не сумнівайтесь у цьому. Удар над воротами. М'яч свистить. Це Павло Полегенько. Ну, зрозуміло, що показував Джордан. Що тут хотів би він побачити, що фіксується фол із боку Краснопіра, який рукою зацідив йому у горло. Помиляється зараз, Полегенько віддає передачу на Будківського. І той на Слесаря. І Слесар знову не забиває! Він не забиває знову! Там офсайд був, але ж ну як не реалізовувати такі моменти? Чи забив? Це м'яч. Там офсайд був. Там був офсайд. Ну, Слесар все ж таки забиває. На цьому етапі ми констатуємо цей факт. Перший забитий м'яч Слесаря у цьому сезоні. Передача Полегенька назад, перехоплює її Пилип Будківський. Та ні, ну ніякого тут офсайду не може бути. Ну це не офсайд. І м'яч перетнув. М'яч перетнув лінію. Це забитий м'яч. 3-1. Слесар забиває. Слесар сьогодні мав забити, зважаючи на те, якої якості моменти у нього були. Знаєте, мені спочатку, чесно кажучи, здалося, ну, можливо, на емоціях, знаєте, тиск піднявся у вашого коментатора. <laughs> Здалося, що рефері підняв прапорець. Ні, він показав, я маю на увазі асистента арбітра, усім своїм виглядом показав, що там був забитий м'яч. Ну і мені здається, у нас є переконливий відеодоказ того, що так, це чистий гол. Удар не забиває Чачуа, не влучає навіть у площину воріт Чачуа. Ну і другий тайм Зорі. Дуже хороша реалізація від команди. Це не можна не відзначати. І зараз Квасниця, Квасниця, Квасниця у чужому штрафному, Квасниця падіння. Рішення рефері кутовий. Кутовий показує Романов. Це точно було у штрафному майданчику. Давайте, можливо, ще й з цього ракурсу. Ну, хороша технічна робота Квасниці. ВАР перевірить цей епізод. Можна грати. Немає пенальті. Ну, цей сезон абсолютно точно не є провальним для Карпат. Я думаю, це абсолютно очевидно. Але 4 хвилини на те, аби спробувати зробити цей сезон неймовірним. Вихід 4 в 1. Попара віддає на ворота передачу, але засильно. Будківський не мав шансів пробити після цієї передачі боснійця.
Ну як вибігає Зоря? Зверніть увагу. Зоря біжить в атаку краще, ніж Карпати, захоплені атакою. Я думаю, що вболівальники своїй команді подякують за цей сезон. Так, звісно, конкретно зараз в моменті домінуючою емоцією буде розпач, бо Карпати були надзвичайно близькі до того, аби стати четвертою командою чемпіонату. Дуже близько до цього були підопічні Владислава Лупашка. Ну і з моєї точки зору, це була величезна сенсація за підсумками цього чемпіонату. Але Младен Бартулович, його Зоря провели дуже і дуже класний другий тайм цього поєдинку.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».